Сьогодні було оголошено про такий великий мегазбір. Йдеться про проект, пов'язаний ну, з новою партією браслетів з Азовсталі, приурочений до Дня захисника і захисниці України. Якщо більше говорити про деталі, то платформа Юнайтед двадцять чотири, Монобанк і блогер Ігор Лаченков оголосили благодійний такий збір. Мета – зібрати гроші на комплекс боротьби з цими дронами. З нами на зв'язку є зараз Ігор Лаченков, блогер. Вітаємо вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ігоре, розкажіть, будь ласка, зараз нам більше про цей збір і про ці умови.
Зараз триває збір на, так условно казати, ловець шахедів, ми його називаємо. Ми не можемо оголошувати, що це за система, поки ми її не купимо. Ну, з питань безпеки. А, а також ще головніше, що ти при можливості захистити наше небо можеш ще отримати а, браслет з Азовсталі з останнього металу а, із тисячі штук, яких більше ніколи не буде, з підписом, з підписом пана Залужного, яких всього він зробив сто штук. Там є всі умови, ми прописали на моєму телеграм-каналі, в телеграмі Олега Гороховського. І це дуже унікальні, унікальна річ ще в таке свято.
Так, тобто людина перераховує гроші і вона автоматично бере участь у конкурсі, чи вона автоматично отримує цей браслет з Азовсталі?
Автоматично участвую у конкурсі, тому що браслетів всього тисяча, а охочих людей <laughs> набагато більше.
Ми розуміємо, який, який у нас популярний, популярний метал з Азовсталі, про це не можна перебільшити і більше розказати. Але от розкажіть, чому вирішили саме от зосередитися на цьому радарі?
Тому що раніше не було е, можливості його придбати. Це завдяки е, перемовинам, я так розумію. Е, по-друге, зараз шахеди і взагалі іранський БПЛА – це проблема номер один, які, які роблять дуже багато шкоди, е, проти яких у нас мало що взагалі є. Ну, і як бачите, кожного дня вони атакують. І багато українців кожного дня е, хотіли якось, ну, з цим питанням допомогти і питали, що можна зробити.
Я тут, до речі, скажу, що в нашому ефірі е, пан Олексій Данілов сказав, що щонайменше вісімдесят п'ять відсотків іранських цих безпілотників камікадзе ми збиваємо, але це, ну, занадто дорого, так? Ми піднімаємо в повітря свої сили, а цей радар, я так розумію, має якусь велику дальність, так?
Так, так, так. Радар, там є декілька видів цього радару.
І там характеристики будуть всі пізніше, щоб не розголошувати.
Угу.
А цей радар перехоплює Б П Л А іранське, опускає його на, на відстань, яку нам потрібно, щоб його легко збити, не треба піднімати авіацію.
Ага, така от штучка.
Він, він перехоплювач, так. Він е, не дає йому летіти за координатами і по тій висоті, яку низькій, яку його запускають.
Наскільки, наскільки ці дорогі радари, скільки треба грошей зібрати і скільки триватиме цей збір?
Е, <clears throat> один радар коштує, знов-таки, є декілька від, видів цих радарів. Є радар за п'ятдесят мільйонів гривень, є радар за сто мільйонів гривень. Ми вирішили радар за сто мільйонів, тому що він має більшу площу покриття, яка виявляє цей дрон. Це суперкритично важливо для а, якихось об'єктів, так скажемо. А <clears throat> збір буде триватиме, поки не зберемо.
<laughs> Ну, я, хочеться вірити, що сто мільйонів для нас це не дуже велика сума. От я, наскільки я пам'ятаю, буквально з десятого числа на помсту ми там за одну добу зібрали втричі більше, так? Замість оголошених ста мільйонів зібрали, по-моєму, триста п'ятдесят два мільйони теж на дрони «Камікадзе», які оголошував Притула і Сергій Стерненко. У вас, ми вже оголосили цей збір годину як, так? Динаміка вже почалася?
Так, велика динаміка. Зранку завжди трішки важче так запускати, воно, ну, як інфоповід, воно починається і потім швидше, швидше, швидше.
Можливо, там вже є якісь стартові внески?
Так, звісно, є стартовий внесок від Монобанку, п'ять мільйонів вони зробили.
Ага. А, а якщо, наприклад, людина хоче е, е, там, гарантовано собі цей браслет з Азовсталі, чим більше грошей ти перекажеш, тим вища вірогідність, що ти його отримаєш чи ні?
Так, так.
Угу.
Шанс збільшується.
Добре. Е, Ігоре, поки ви є з нами на зв'язку, я ще хотіла запитати, це ж вже ж не перший ваш збір, і попередньо ми е, купили е, від е, ай ес ай супутник, так? Е, ви ж, напевно, стежите за ситуацією там, наскільки все коректно працює, наскільки це допомагає нашим військовим, що вони кажуть, розкажіть нам.
Я можу посилатись в першу чергу на міністра оборони України пана Резнікова, який е, написав допис про те, як там за два дні ми знищили техніки завдяки розвідувальним даним супутника, а саме завдяки його інфокрасному... Пане, не буду вдаватись в подробиці характеристик, тому що я не суперспеціаліст супутників. Там все прописано супердетально, кому цікаво, пусть читають спеціаліста в першу чергу. Але, ну, супутник окупився за два дні, і він робить, ну, працює кожен, кожного дня.
А також ще саме приємне, що вже е, свинособаки росіяни в прямому ефірі своїх телеканалів за, за це плачуть і звинувачують в цьому НАТО, <laughs> але це зробили українці. Звичайні українці, які скидали по шість гривень спочатку на байрактари.
Так, їм до нас ще далеко, вони там не можуть зібрати на аптечки. Ем, останнє, певне, запитання. Сьогодні таке зранку з'явилася інформація, що м- сі ен ен пише, що компанія Ілона Маска ну, не хоче більше фінансувати Старлінки в Україні, просить на це гроші у Пентагона або взагалі віддати на фінансування Пентагону. Як, як ви це все сприймаєте?
Ну, це очікувано, очікувано після його твітів. Це було питання часу, мені здається. Ну, ця вся історія дуже незрозуміла. І Ілон Маск зараз має теж багато проблем, тому будемо дивитися, як це буде все вирішуватись.
Будемо самі <laughs> купувати тут.
Але, ну, як я писав після першого його твіта там за те, що нам потрібно віддати Крим, ну, це розчарування року. Ну, він не розуміє взагалі питання, ну, він не розуміє ні ситуації, ні геополітики. Ну, краще б він займався своїми справами.
Так, а ми будемо займатися своїми. Закликаю усіх долучатися до цього народного, не побоюся цього слова сказати, збору. Ми теж, от Юля Петрова вже знаю, перерахувала там певну кількість грошей. Ігоре, дуже дякуємо вам за включення. Сподіваюся, ви зберете в, втричі більше, ніж потрібно, і ми купимо декілька таких радарів. Ігор Лаченков, блогер, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про благодійний мегазбір. Це великий проект, пов'язаний з партією браслетів з Азовсталі, приурочений до Дня захисника і захисниць України. Отже, перераховуйте гроші, допомагайте Збройним силам і отримуйте за це подарунки такі пам'ятні. А ми йдемо на новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.